Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі туфлі-сабо. Це універсальне взуття, яке поєднує стиль, комфорт та практичність. Верх виготовлений з м'якої замші, що надає взуттю елегантного вигляду та забезпечує довговічність. Антиковзка підошва з підтримкою арки стопи гарантує комфорт під час тривалого носіння. Завдяки ергономічному дизайну підходять як для повсякденних прогулянок, так і для домашнього використання. Універсальний дизайн підходить для будь-якого стилю від кежуал до більш елегантних образів. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі кросівки. Це сучасні захисні кросівки, створені для безпеки та комфорту на роботі. Оснащені сталевим носком та міцною підошвою, тому надійно оберігають стопу від небезпеки. Оснащені сталевим носком та міцною підошвою, тому надійно оберігають стопу від небезпеки. Інноваційна система дозволяє швидко та зручно фіксувати взуття без шнурків, надаючи щільну посадку. Верхня частина зносостійка, тому робить кросівки придатними для щоденного використання навіть у складних умовах. Антиковзна підошва додає стабільності на різних поверхнях, а стильний дизайн дозволяє носити їх не лише на роботі, а й у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги замшеві тапці. Це стильні тапці, які поєднують моду та комфорт. Верх із м'якого замшу надає елегантного вигляду та приємний на дотик ефект, а класичний дизайн підходить для будь-якого образу. Завдяки анатомічній устілці взуття надає правильне положення ніг та зменшує втому навіть під час тривалого носіння. Пробкова підошва легка, пружна та стійка до зношування, гарантуючи комфорт протягом усього дня. Це ідеальний вибір для людей, які цінують зручність, практичність та стильний вигляд. Пропонуємо до вашої уваги сучасні туфлі. Це стильне чоловіче взуття, що поєднує сучасний дизайн та традиційні елементи. Унікальний поділ носка створює оригінальний вигляд та додає індивідуальності. Верх виготовлений з якісної п'ю шкіри, яка виглядає елегантно та стильно, а також легко очищується від забруднень. Потовщена підошва надає комфорт під час ходьби, добре амортизує та додає сучасного міського шарму. Модель у корейському стилі чудово підходить для створення модних кежуал або стрітвеєр образів.
Пропонуємо до вашої уваги капці для пляжу. Це легке та зручне взуття для активного відпочинку на воді та суші. Завдяки дихаючому матеріалу вони швидко сохнуть та забезпечують комфорт навіть після занурення у воду. Антиковзна підошва гарантує надійну фіксацію на мокрих та слизьких поверхнях. Це ідеальний вибір для пляжу, басейну, прогулянок уздовж берега, занять водними видами спорту або походів біля річки. Універсальний дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок.